Головне про події 3 квітня. Вибух у Києві. Нова торгівельна війна. Трамп готовий бомбити Іран. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Гендиректор Донецького аеропорту Владислав Близнюк досі отримує заробітну плату у розмірі майже 310 тисяч гривень. Хоча аеропорт був зруйнований понад 10 років тому. Про це повідомляє видання Telegraf UA. 3 квітня на столичному ринку «Юність» у Деснянському районі стався вибух, унаслідок якого загинуло двоє людей, повідомляє поліція. За попередньою інформацією КМДА, вибухнув газовий балон. Данія оголосила про нову військову допомогу Україні, повідомила урядова прес-служба. Пакет допомоги на 871 мільйон євро включатиме ППО, артилерію і гроші на фінансову підтримку повітряних сил. Його реалізовуватимуть упродовж 25-27 років. ЄС забезпечує понад половину потреб України у боєприпасах, заявила віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас агенції Reuters. Президент Володимир Зеленський оцінив ці потреби у 2 мільйони снарядів, однак його пропозицію заблокували Італія і Франція. За даними BBC, нові масштабні тарифи проти світових держав, які у середу запровадив президент США Дональд Трамп, почнуть діяти упродовж наступних днів. Для України на експорт товарів до США діятиме загальне мито на 10%. За словами першої віце-прем'єр-міністерки економіки Юлії Свириденко, це складно, але не критично. Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Bloomberg Television застеріг торговельних партнерів США від відповіді на нові мита, які запровадив президент Дональд Трамп. Військова конфронтація через ядерну програму Ірану майже неминуча, вважає міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Дональд Трамп готовий віддати наказ на бомбардування ядерних об'єктів Ірану вже за кілька тижнів. Його спільно реалізують американські та ізраїльські військові. Будапешт виходить зі складу членів Міжнародного кримінального суду, який раніше видав ордери на арешт керівника Кремля Владіміра Путіна і прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. Про це заявив виданню «Телекс» керівник апарату угорського прем'єра Гергей Гуяш. Втім, попри ордер МКС, прем'єр Ізраїлю прибув до Угорщини разом із дружиною. Як повідомив у Фейсбуці міністр оборони Угорщини Криштоф Салай-Бобровницький, Нетаньягу планує зустрітися з угорським колегою Віктором Орбаном. Генеральна прокуратура Росії оголосила небажаним Elton John AIDS Foundation, діяльність якого спрямована на боротьбу зі СНІДом. Про це повідомляє Радіо Свобода. Viber запускає в Україні сервіс для онлайн-знайомств прямо у месенджері. Користувачі зможуть шукати пару або просто нових друзів у Viber Dating, повідомляє видання «Межа». УЄФА вшанувала пам'ять екс-футболіста збірної Росії Олексія Бугаєва, ліквідованого на війні в Україні. Він завершив футбольну кар'єру у 10-му році, а у вересні 24-го Бугаєва засудили до 9 років колонії за спробу збуту наркотиків.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.